Є, все, дивись.
Даня, ти готова? Спинку назад. Коли ми спускаємося, спинка назад. Хорошо. Итак, ручки вверх. Ручки в сторону. В сторону. В сторону. Перед собой. За спинку. Опускаем, держимся. Так, привет. Правую ножку через шейку на бочок. Хорошо.
Да, побіг.
Кто побіг? Папа? Я не знаю. Все нормально, ручки вверх. Ручки вверх. В сторону. Перед собой, за спинку. Опускаем. Вперед. Тримаєшся? Все добре? Все добре. Потім ліву ножку через попу сідаємо задом наперед. А ні, ти мене, ти мене не слухаєш? Ліву. Так. Давай знову. Праву через шийку на бочок. Ти заплуталась. Ліву через попу задом наперед. А, о, є. Ти пішла без мене. Це, це каменюки. Все добре в тебе? Піднімаємо.
Добре.
Праву ніжку через попу на бочок. Молодець. Ручки вверх. В сторону. Перед собою. За спинку. Опускаємо. Лягаємо на спинку. Ні. На спинку до дню. Глазки, оченята прикриваємо. Все добре? Молодець. Піднімаємось. Піднімаємось. Пам'ятаєш, як треба підніматися, так?
Скажи там всім привіт. Молодець. Будемо бігти. Як ми будемо бігти з тобою? Я не чую. Ось так. Сама будеш давати команду, правильно? То молодець, тримайся. Спинка ровна. Спинка ровна, так? І куди ми наклоняємось? Нам назад? Трохи назад, так? То готова ти? Почекай, почекай, я щось не бачу. Стій, Дунайчик, стій. Я не бачу. Стій. Ти чуєш мене? Стій, сказав. Ти чого такий неслухняний? Стояти. Я не бачу. Я бачу. Все, ти готова? Дивись прямо. Кажи йому. Рись. О, добре. Ще раз. А ну ніжками, ніжками вдар його, ніжками. По бокам. Ще раз. Рись. Кажи. Добре. Направо. Добре. Потім ліву ножку через шийку сідаємо на бочок. Попу за хребет. Тримаєшся? Що таке? Чому він блимкає? Не показує нічого. Ой, щось таке з ним робиться. Вимикається, вимикається. Спинка ровна в тебе? Ти чуєш мене? Будемо бігти на бочку, добре? То тримайся добре. Тримаєшся? Якщо щось не так, кажи стій. Добре? Стій. Якщо щось не так, кажи мені стій, добре? То тримайся, побігли. Тримаєшся? То тримайся добре. Побігли. Кажи йому рись. Тримаєшся? Тримайся. Стій. Ліву ножку через шийку сідаємо наперед. Акуратно. Поправся попу рівно. Коли ми будемо підніматися, корпус тіла вперед, добре? Поправ попу. Сядь ровно. Щось таке. То знімає, то не знімає. А чого ти не накладаєш спинку ровно? Так. Тримаємо камеру, беремо камеру в ручки, в руки, в руки, в руки камеру, не вимикайся. То щось він то показує, потім не показує. Ось бачите, ось так от. Що це з ним? Так, періодично, періодично.
Перегрівся на сонці. Перегрівся на сонці.
Так. Праву ніжку на